У мене в житті якесь таке, то це моє відношення просто до церкви так спричинило це все. Покаялися, прийшли до Господа, сказали: вибач, Господи, хочу жити по любові Твоїй, хочу цінити Твоєю жертвою, щоб ця жертва впливала на мене так, щоб я і в церкві любив братів і сестер. Тому що Ти не тільки за мене проливав свою кров. І тут мало би проявитися плоди. Людина, яка би цей, то апостол Павло їм каже, а от вас мало би, от, якщо ви на другий раз зберетеся, якщо ви дійсно вже почули мої слова, зрозуміли їх правдиво, от мало би отак проявитися. Ви би мали змінити своє відношення один до одного. Дуже просто, ніби. Але все ж таки, як я говорив, це все ж з кореня, з серця нашого. Це коли ми дійсно по-справжньому розуміємо, що зробив Ісус Христос заради нас. Тому, дорогі брати і сестри, церква улюблена Господа Ісуса Христа, так говорив апостол Павло до цієї церкви, уявляєте? Він казав, ви улюблені, хоча б зі всіма їхніми проблемами, зі всіма їхніми серйозними проблемами. Хоча б, я от коли дивлюсь на нашу церкву, в нас зовсім далеко нема таких проблем, як там. Ну просто ми не досконала церква, але в нас таких проблем, як там були, ну, не знаю, дуже серйозні там були проблеми. Але переглянувши наше відношення до церкви, я би хотів оце наголос на цьому поставити, з розумінням тим, що зробив Ісус Христос для нас. Думаємо про це, звіряємо себе. А коли ми бачимо в собі якусь невідповідність, навіть це слово нас докоряє, каємося, попросили вибачення, попросили: Господи, зміни моє відношення. І сміло, коли ми в серці маємо таке покаяння, маємо таку покору, ми сміло приходимо і приймаємо вечерю Господню. Сміло. Тому що Господь заради того і нас направляє, заради того і це слово звучить, для того, щоб нас змінити, щоб ми переосмислили і зі сміливістю приймали Його вечерю, прославляючи Його ім'я, звіщаючи те, що Він зробив заради нас. Це як частина Євангелії. І укорінювалися в тому. Тому хай Бог наповняє нас своєю любов'ю, своєю благодаттю, як до Нього ставлення має бути з любов'ю, так один до одного. Амінь.
Дорогі брати і сестри, гості церкви, перед безпосередньо самим спомином хотів нагадати нам дещо з того, як відбувалося саме розп'яття і як Ісус себе вів, і виокремити одну думку. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 33-34 вірші. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли його тут та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. Особливо я хотів би звернути увагу на слова Ісуса. Як ми ведемо себе, коли ми в якійсь біді? Можна привести дуже просте. Коли люди хворіють, наприклад, з температурою або терплячи якийсь біль, то переважно хочеться себе вести так. Не чіпайте мене, що ви ще мені щось пропонуєте, якусь справу чи щось зараз якусь допомогу. Бачите, як мені зараз. От така природна оцінка, така природна поведінка людини. Але в Ісусі ми бачимо зовсім протилежне. Вже навіть під час того, коли прийшли схопити Його, то Він як себе повів? Думати про себе, як би уникнути, як би стосовно себе все обійшлося. Ні, Він подбав про учнів і сказав, якщо ви прийшли по мене, то дайте оцим відійти. А на самому хресті, про кого Він подбав? Про себе. Тільки, Отче, як мені тяжко, дай мені сили перенести. Звичайно, що, може, він і такі мав думки, бо це було дуже тяжко. Але ми бачимо, він подбав про маму, сказав Іванові, оце тепер мати твоя, маючи на увазі, щоб він тепер турбувався з цього моменту про неї. Про розбійника, який каявся, він дав йому прощення. І ми тепер прочитали оце. Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. В нього на думці не просто, навіть не те, що не просто, а замість того, щоб була якась злоба, якийсь на цих людей, може, якась образа, він думає про них. Він просить, щоб Отець його простив. Тому, якщо Ісус навіть в такій ситуації, коли Він так тяжко страждав, думав про інших, то тим більше зараз, коли Він вже воскрес, вознісся, коли Він царює, Він здатний думати про інших. І ми маємо зігріватися цією думкою. Господь завжди дбає про нас. Він подбав в стражданнях, Він подбає і зараз. Тому з таким ми можемо зараз підійти до того, щоб споживати спочатку цей хліб, і ми знаємо, що Ісус, коли це робив, то Він взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: це є тіло моє, що за вас ламається. То так само подякуємо і ми. Піднімемося, будь ласка. Господи наш, ми вдячні Тобі за те, що Ти все переніс ради нас, і ми пересвідчилися, що Твоя любов ніколи не пропадає, Ти в будь-який момент готовий дбати про нас, Ти маєш нас в полі свого зору, Ти маєш нас в своєму серці, і ми Тобі за це вдячні. Ти до кінця поніс наші гріхи, і Ти зараз в повній готовності дбати про нас. Тому, Господи, дякуємо Тобі, дякуємо за цей хліб, який нам нагадує про Твоє тіло, яке Ти віддав за нас. Розділи цей хліб поміж нами. Амінь.
Згідно з Писанням, можуть брати участь в спомені ті, хто покаявся в своїх гріхах, повірив в Ісуса як в свого Спасителя і охрестився. І також ми маємо зважати на ті застереження, які ми чули сьогодні в проповіді. Будь ласка, берімо участь.
Зійдім на Голгофу, брати, знов погляд підносить Ісус до гори. Мій Отче, чому ти залишив мене, о, брате, щоб нас прийняв царство своє, склонімось перед ним. Зійдім на Голгофу, брати, страждальця молитва остання звучить. Звершилося то, і тобі віддаю, за нас він пожертву Душу свою, склонімось перед Ним.
Всі ми живемо в грішному світі, і цей світ не міняється. Зло було до Ісуса Христа, під час Ісуса Христа, і зараз ми можемо оглядатися і бачити, скільки всього злого відбувається. Незважаючи на це, Бог подивився на цей світ з любов'ю, і Він цю любов проявив. Але для багатьох людей це закрито, і Ісус Христос про це говорив. Можливо, хтось з нас спілкувався з невіруючими людьми або людьми, які піддають сумніву те, що Бог є. Тому могли ми чути таке запитання: а де ж Бог? Якщо ваш Бог – це любов, то де оця любов? Як Він її проявив? І Писання нам дає відповідь на це. Я зачитаю. Послання до Римлян, 5 розділ, 8 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Незважаючи на те, що цей світ гріховний, що гріх є в кожному з нас, що ми кожен з нас буває, поводимося недостойно, Бог подивився на кожного з нас з любов'ю. І Він пролив свою дорогоцінну кров. І це є найбільша цінність для кожного з нас, про яку ми маємо пам'ятати і яку хоче Ісус Христос, щоб ми пам'ятали. І Він про це сказав сам, і про це записано в Євангелії від Матвія, 26 розділ, з 27 по 28 вірш. А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Кров пролилася за наші з вами гріхи. Це не просто якась формальність, це те, що відкрило двері для нас, для нового завіту з Богом, побудований не на осуді, не на законі, на невиконанні якихось добрих справ, а на милості, тобто спасіння від Ісуса Христа. Пам'ятаємо про це і помолимося з подякою до Нього. Дорогий Ісус Христос, Дорогий Ісус Христос, ми Тобі дуже дякуємо за те, що Ти здійснив для кожного з нас, за те, що Ти, незважаючи на наше беззаконня, подивився на нас з любов'ю. І ми Тобі дякуємо за цю чашу, як те, що нам нагадує про Твою жертву. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.
Славу відвічну в небі Син Божий залишив, за мене і за тебе Він кров пролив, за грішних нас Христос страждав, полюбивши нас себе на хрест віддав. Тепер і ми з Його дітьми, небо нам стражданнями Христос придбав. Вільні ми і щасливі через Христа тепер, хай двері нам відкриє, хоч сам помер. За грішних нас Христос страждав, полюбивши нас себе на хрест віддав. Тепер І ми Його дітьми, неба нам стражданнями Христос придбав. Ідучи вслід за Спасом, війдемо в небо ми, там заспіваєм разом хвали псалми. За гріх грішних нас Христос страждав, полюбивши нас, себе на хрест віддав. Тепер і ми з Його дітьми, неба нам стражданнями Христос придбав.
А зараз пропоную, щоб ми всі короткими молитвами помолилися і ще подякували Богу за те, що Він здійснив.
Господь, дякую Тобі. Дякую Тобі за Твою милість і любов, Господи. Дякую за те, що Ти викупив нас не золотом, а сріблом, Господи, а дорогоцінною кров'ю, Господи. Дякую, що Ти викупив нас з гріха, з рабства гріха, Господи. Дякую, що Ти спас нас від смерті, Господи. Слава Тобі і хвала, наш Бог і Цар. Амінь.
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 Люблячий Господь, я тобі дякую за твою перемогу, за твою милість до мене, за те, що ти спас мене, дарував всі милість, що ти мене ведеш далі. Слава тобі за все. Амінь.
Амінь.
Дорогий Отець, дякую Тобі за Твоє милосердя і Твою любов. Дякую, що Ти, Господи, заплатив таку ціну, щоб викупити нас від смерті. Дякую Тобі, Господь, що Ти мене врятував від світу і, Господи, назвав дитиною своєю, що Ти нас, Господи, підтримуєш і ведеш. І я Тебе в цей час молю, Господи, з хвалою і подякою за весь наш український народ, вчини цей народ своїм. А Тобі слава і хвала хай буде навіки. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, ми ще раз і ще раз звертаємося до Тебе з подякою за те, що Ти зробив. Дякуємо, Господи, за сьогоднішнє слово, яке пролунало, яке нагадує, що церква – це дана Тобою інституція, яка представляє, Господи, Тебе тут на землі. І Дякую тобі за те, що ти нагадуєш, наскільки важливо бути частиною церкви, бути в єдності один з одним і проявляти любов один до одного. Ти благослови кожного з нас пам'ятати про ці всі роздуми, які звучали сьогодні для кожного з нас. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь. Ще, будь ласка, на кілька хвилин займімо свої місця. Отже, Христос поєднав нас в одному тілі, і це не тільки єдина громада, а по всьому світу є Його церква, Церква Христова. І ми завжди ділимося вітаннями один від одного. Можливо, сьогодні такі будуть, будемо раді почути.
Традиційно Борщівська церква служби передала вітання.
Дякуємо. Дякую.
Один хочу привітання передала моя дружина і місто Кременця церква теж вітання передала нам.
Дякую.
Прийміть вітання від сестри Ілони і від церкви з міста Південного, також від Володі.
Від Олега і від Сергійка вітання.
Приємні всі ці вітання для нас, ми дякуємо за них. І від нас, від Божої оселі, передаваємо щире вітання братам і сестрам в Христі. Зараз пожертвуємо на Божу справу.
Дякуємо Богові за те, що Він турбується про нас, дає нам можливість і брати участь в Його справах. Серед тижня ми можемо це робити, можемо разом служити, разом спілкуватися, зустрічатися особисто в групах з вивчення Біблії, в середу ввечері разом помолитися тут церквою, це в 7 годині вечора. Тому, будь ласка, тримаємося разом, раз нас Господь поєднав. І на завершення було б добре нам звернутися до Господа, подякувати за все, про найнеобхідніше попросити, тому, будь ласка, піднімемося, помолимося.
Господи наш Спасителю, дякуємо Тобі за цю можливість збиратися в спільності, з вірою в Тебе, наскільки Ти нас полюбив. Господи, прошу Тебе, нехай наші серця це зігріває, нехай наші серця це для того, щоб ми були світлом, для того, щоб ми раділи цьому спасінню, хоча б воно далося Тобі нелегко, але Ти, Господи, захотів, щоб ми мали радість від цього. Тому, Господь, поблагослови наші серця, кожного брата і сестри, церкви Твоєї улюбленої. І нехай ми палаємо Тобою. Також, Господи, ми не байдужі до того, що відбувається з нашим народом, з Україною. Змилуйся, Господи, ми звертаємося до царями і над панами. Немає вищого за Тебе, Ти над усім, і Ти звершуєш те, що Ти вважаєш за потрібним в цьому світі. Господи, ми просимо Тебе тільки одного – милості по відношенню до цього народу. Тільки милості. Нічим ми не заслужили перед Тобою нічого доброго. Змилосердься, Господи, над нами, зупини цю війну, нехай настане тут мир, нехай Євангелія розповсюджується, і нехай Тобі, живому Богу, буде слава. Амінь.
Цінуймо те, що Христос зробив.